Доброго дня, я Кузьмін Максим Ігорович, і сьогодні я хотів би розповісти вам актуальну тему щодо формування розвитку особового складу, так як це є досить важливим для армії сьогодення. Чому я так думаю? Тому що від цього залежить рівень ними виконання бойового завдання, також розуміння нами як майбутніми офіцерами свого особового складу і взаємодія між ними. Для початку, що ж таке розвиток особистості? Розвиток особистості – це певний процес, який передує ще змалечку і вперше вплив починається з навколишнього середовища, наприклад, батьки, рідні, що перебувають поруч. Одне з важливіших складових розвитку особистості вважається виховання. Також є й інші чинники, що впливають на розвиток особистості. Розглянемо етапи розвитку особистості. В суті, розвиток особистості відбувається, коли людина потрапляє в нову соціальну середу та адаптується до неї. За сприятливих обставин особистість розвивається в три етапи. Перший етап – це адаптація. Людина знайомиться з діючими в середовищах цінностями і правилами, виходить в соціальну групу і уподібнюється її учасникам. Другий етап – це індивідуалізація. У людини виникають суперечності між встановленими нормами та прагненнями проявити власну індивідуальність. Тобто індивідуум не хоче бути як всі, він прагне виділитись з маси. На даному етапі людина шукає способи проявити свою індивідуальність. Третій етап – це інтеграція. Людина хоче проявити свої індивідуальні якості і при цьому прагне, щоб вони були прийняті та схвалені іншими членами соціальної групи. Тобто розвиток особистості являє собою прогресуючий процес і починається з самого народження. Чому це важливо для нас? Психологічна наука розглядає формування та розвиток особистості воїна як активного суб'єкта крізь призму його діяльності, як систему систем, що має свої внутрішні переходи і перетворення, свій розвиток. Тому високоорганізована і мотивована військова діяльність рішуче впливає на розвиток особистості військовослужбовця. У зв'язку з цим офіцер скеровує свою цілеспрямовану роботу на подальше формування та розвиток особистості підлеглого, педагогічно зумовленої організації бойової та гуманітарної підготовки в підрозділі. Кожній активній військовій праці притаманні процеси обміркованого проектування своїх дій, їх часткових результатів, оцінка досягнутого, зіставлення їх з поставленою метою. Далі під час спілкування та взаємодії з товаришами по службі члени військового колективу обмінюються думками, порівнюють свої настанови і пропозиції з настановами і пропозиціями товаришів по службі. Така праця добре впливає на розвиток інтелекту і передусім пізнавальних процесів сприйняття, уявлення, уваги, мови, пам'яті, мислення тощо. Основними напрямками розвитку вольових рис особистості воїна є формування мотиваційної сфери військової діяльності, організація інтенсивної бойової підготовки, спеціальне тренування зі зміною обстанов, умов та засобів досягнення мети, заохочення до самовиховання, систематичне закріплення досвіду вольових дій на всіх етапах досягнення результатів. З накопиченням досвіду служби зростає і сфера діяльності воїна, що сприяє розвитку його психічних функцій та можливостей їх організації, пов'язаних із психічними станами. Офіцерові слід зважати, що психічний стан безпосередньо впливає на динаміку психічних процесів, на вияв властивостей особистості, ефективність її службової діяльності. Він характеризує тимчасову динаміку психічної діяльності військовослужбовця. Отже, військовослужбовець є особистістю настільки, наскільки в нього є розвинуті соціальні якості, наскільки він свідомий суб'єкт своєї громадсько корисної військової діяльності. При цьому слід мати на увазі такі зауваження, як дієсвідомість, яка регулює дії на основній свідомості. Для того, щоб стати особистістю, необхідно бути суб'єктом, свідомим, суспільно відповідальним суб'єктом. І на закінчення слід зазначити, що поняття особистості воїна, діагностика індивідуально-психічних особливостей впливають із того, що діє на нього, які стосунки і яке соціальне оточення у нього в основі. При цьому обов'язково слід знати життєвий шлях воїна до служби, його нинішні інтереси, ставлення до служби. Спираючись на ці знання, володіючи обґрунтованою методикою вивчення особистості, офіцер може визначити перспективи і можливості розвитку особистості воїна, а також уміло керувати цим процесом.